Ви проважаючи чи пасажири. <clears throat> На таку тему дуже рідко, про яку згадується в церкві. На жаль. Вона є дуже важлива, на мій погляд. Про неї дуже мало говориться на проповідях. Рідко є якісь отців, які про це говорять. Це тема фінансів у церкві. Чи потрібні Богові наші гроші? Йому потрібні наші серця, ми це все знаємо. Йому потрібна наша любов. Що для нього є наші гроші? Знаєте, так подивитись на життя святих, якщо подивитися з цієї точки зору, навіть на Святого Миколая, покровителя нашої спільноти. За життя він, напевно, найбільше прославився тим, що він давав гроші бідним. Тобто Господь чинив через нього чуда, через фінанси. І цими чудами він прославився на землі. Коли він вже відійшов на небо, у нього було багато чудес різних, але пам'ятають його люди саме за те, що він добрий і всім давав потребуючим, кого тільки бачив. Святий Іоанн Дон Боско, священник католицький, багато зробив на цьому світі добрих справ. Хоча він був харизматичним священником, він був справжнім священником, він ночами не спав, працював з молоддю. Але якби не фінанси, він мало що би зробив. Він будував церкви, він будував ораторії. Фінанси були потрібні для цього. Мало того, зараз зачну я цю проповідь чи розважання навіть з євангельської історії такої. Всі ви її добре знаєте. І ось заря, що її бачили на сході, пішла перед ними, аж поки не підійшла і не стала так буде добре, що? І не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари – золото, ладан і миро. Навіть Господь, коли прийшов у тілі на світ, не міг без цього обійтися.
Звідки воно має взятися у людини? Кожен з нас може сказати, я ходжу до церкви кожної неділі, я кидаю на тацю, як має бути. Хто 2 гривні, хто 5. Я на парафії своїй входжу в двадцятку братів і приходиться частенько перераховувати те, що туди люди вкладають. Останні пару місяців більше 5 не було. Переважно це були гривня 2. Ну, скрутні часи були. Але, вибачте мене, 4 рази в місяць прийти до церкви і 8 гривень. Ну, може для когось це багато. Як на це може подивитись Бог? Коли розмова заходить про фінанси і про різні секти, різні церкви, євангельські, там, всякі п'ятдесятницькі, всі ми говоримо зразу, о, у них там є купа грошей, у них меценати великі, вони мають чим там платити, вони мають чим будувати, книжки друкувати. Бо вони платять десятину, з них беруть десятину. Вони такі, розумієте, собі недалекі, що з них беруть десятину. І це ми собі так думаємо, що це хтось придумав за день десятину давати на церкву. Якщо подивитись Святе Письмо, заглибитись, подивитися цю тему, там дуже багато цікавих речей на питання десятини. Перша згадка про десятину знаходимо в книзі Буття, 14 глава. А Мелхиседек, цар Салему, виніс хліб і вино. Він був священником Бога Всевишнього. І поблагословив його і мовив, Авраама на увазі: хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки. І дав йому Авраам десяту частину з усього. В Бутті 28, від 10 вірша по 22. Це вже трошки пізніше. Тоді вийшов Яків з Вірсавії і пішов у Харан. Дійшов він до місця і заночував там. І сниться йому, що ось драбина спирається об землю і вершком сягає неба. І оце ангели ступають по ній вгору і сходять вниз. А над нею стояв Господь і мовив: Я Господь Бог Авраама твого батька і Бог Ісака. Землю, що на ній ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству.
Твоє ж потомство буде численним, як земний порох. Ти поширишся на захід і на схід, на північ і на південь. Всі народи землі будуть благословені через тебе і твоє потомство. Коли ж Яків прокинувся зі свого сну, то промовив: «Направду Господь є на цьому місці, а я й не знав». Тоді Яків пообіцявся, кажучи: «Як Господь буде зо мною і збереже мене в цій дорозі, що її верстаю, і як дасть мені хліба їсти та й одежі одягтися, так що вернуся живим здоровим в господу мого батька, то Господь буде мені Богом, а камінь цей, що його я поставив, як стовпа, буде дім Божий, і з усього, що даси мені, напевно дам тобі десятину». В той час десятина ще не була обов'язковим законом. Вона була тільки виразом, особливим виразом стосунків деяких патріархів з Богом. Ну, щось подібне для пожертв християн у церкві, так як ми зараз даємо собі вільно, скільки хочемо, собі, хочемо дві, хочемо п'ять. Але пізніше задумаємося, чи Господь має якусь потребу в наших грошах взагалі, в тих десятинах і приносах. Він не має потреби ні в чому, і навіть у тих пожертвах, які ми даємо. Але встановлює, зверніть увагу, саме він встановлює їх як засіб релігійного виховання, відносин у зв'язку з ним. Він хоче, щоб людина чулась в обов'язку відносно Бога, що не завжди людині добре. Тобто дати просто принос – це не такий вже обов'язок. Коли нам дають і кажуть, що ти мусиш дати, це вже обов'язок, не всім це подобається. У Виході 36 читаємо про те, як Мойсей передає веління Бога на пожертвування для Скинії. Недавно ми всі в спільноті читали ці рядки, всі, хто читає Святе Письмо за календарем. І така цікава річ, коли принесено було цілком достатньо, Мойсей зупинив потік пожертвувань. Всі майстри, що були зайняті на роботі коло святині, сказали до Мойсея: «Народ дає більш, ніж треба, для виконання діла, що заповідав Господь зробити». І велів Мойсей розголосити по таборі таке: «Нехай ті чоловіки, ні жінки, ні чоловіки не дають більш ніяких пожертв для святині». Так було стримано народ від пожертв, бо було вже досить запасу на всяку роботу, що мала бути зроблена. Було ще й надто. Минулого літа я був по справах в Києві і перший раз попав в наш Патріарший собор, який будується вже роками. Я не пам'ятаю, скільки років він будується.
Знаєте, це зовсім радикально інша картина від того, що ми зараз почули. Ми Патріарший собор не годні в кіч. Ціла церква Західної України не може побудувати Патріарший собор. Я вже не говорю про католицьку академію, яку побудували на жертви спонсори. Ця церква має будувати з того, що вона має. Патріарший собор виглядає приблизно як ваша церква, трохи більше. Він в такому ж стані, тільки може побілені стіни. І все. Бо він будується з тих податків, які йдуть від парафії. Просто парафії відчисляють єпархії, єпархії далі і далі, і все. Пам'ятаємо, що колись Ісус був з учнями, прийшли збирачі драхми, то вони збирали податок на храм, з усіх юдеїв ходили по юдеям. І не було Ісуса питання давати Св. Миколая, тобто він, як Син Божий, міг не давати. Але крім десятини, народ платив ще на податок на храм. Ісус це не відмінив ні одним словом. Під десятиною вже як закон розумілася десята частина всього, що отримує своєї праці людина. Про це вже пишеться в книгі Левіту, 27 глава. Всяка десятина від землі, чи від засівів з поля, чи від плодів з дерева, буде Господеві, вона свята Господеві. Десятина йшла на користь коліна Левія. Коліна Левія не отримало на відміну від інших колін земельного наділу, оскільки служило скинії Господній. Левіти не мали права ні землю портити, ні заробляти якимось іншим чином. Вони мали жити з десятини. Десятина в цьому випадку була на зразок доходу, який виплачується замість земельного наділу. Коліно Левія складало десяту частину єврейського народу, тому встановлення десятини полягало природна в справедливість. Інші коліна отримували на свої засоби одне коліно, яке виконує для всього народу священиче служіння і приносить жертви за них. Кожний третій рік збиралася ще десятина, яку потім споживали вдови, бідняки і левіти. У Второзаконні в 14 главі читаємо. Наприкінці кожного третього року відкладеш на бік десятину з усього твого врожаю за твій рік і складеш її в своїх оселях. І прийде левіт, бо нема в нього, як у тебе, ні частини, ні посілості. І приходень, і сирота, і вдова, які живуть у тебе по містах, та їстимуть досита.
І далі Господь не просто каже «дай». Він каже, що Він дає взамін. Щоб Господь Бог твій благословив тебе в усім ділі рук твоїх, за яке б ти тільки взявся. У цій же книзі, в 22 вірші читаємо. Даватимеш точно десятину всього врожаю твого посіву, з того, що виросте у полі щороку. Хоча в законі не вказувалося, яке покарання буде за те, що ти не сплатиш десятину. Але кожен ізраїльтянин вважав своїм обов'язком підтримувати це правило. В книзі пророка Малахії Бог навіть звинуватив ізраїльтян, які перестали жертвувати десятину, що вони обкрадають його десятиною і приношеннями. Водночас, увага, дає великі обіцянки, не просто картає. Малахія, глава 3. З часу батьків ваших ви від моїх заповідей відступили і їх не пильнували. Поверніться ж до мене, і я до вас повернуся, говорить Господь сил. А ви питаєте, як нам повернутися? Хіба годиться людині обкрадати Бога? Ви ж мене обкрадаєте і питаєте, чим ми тебе обікрали? Десятинами і приносами. Ви тяжко прокляті, а все ж таки ви, увесь народ, мене обкрадаєте. Приносьте всі десятини до комори, щоб була пожива в моїм домі. І таким робом випробуйте мене, говорить Господь сил. І далі обіцяє: чи не відчиню вам загат небесних, і не виллю на вас благословення понад міру? Для вас я погрожу сараню ненажерій, щоб не спустошило у вас земного плоду, та й щоб виноград не став у вас безплідним у полі, говорить Господь сил. Усі народи щасливими вас будуть називати, бо будете країною втіхи, говорить Господь сил. Замість цього ми бризкаємо свою бульбу від колорадського жука, і толку нема ніякого. Що ж ми читаємо в Новому Завіті про десятину? Що каже Ісус? Давать чи не давати? Євангеліє від Луки, 11 глава. Там був діалог, так як казав, що жінок зліва, діалог був Ісуса з фарисеями.
Горе вам, фарисеї, ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. В цьому віршу в проповідях, на жаль, не приділяють належної уваги, бо це більше закцентовують увагу на першу частину цього вірша, що треба правосуддя, щоб було, любов Божа була між нами. А що треба було робити, і того не лишати, за це якось обходиться, знаєте. Бо тоді треба листати старий заповіт, приймати і платити, а це не всім подобається. Якщо ця тема проповідується священником, ну є велика небезпека, що люди скажуть: о, гроші захотів, бо він з того хоче жити, звинуватять його в грошолюбстві. Тому священники, напевно, з цієї причини дуже рідко про це говорять. Я не знаю, чи отець Зіновій колись про це говорив, може він зараз собі дозволив. Більшість священників задовольняється словами Ісуса, що кожен працівник вартий своєї винагороди, добре проповідуй, мені буде плюс, недобре буде зле. Чи є це правильно? Я не священник, я не живу з десятини, я можу собі сказати більше, ніж що захочу. І відповідальність у мене зовсім не така, як священника за мої слова. Я вам скажу таку річ. Був я колись на парафії православної, правда, але в Польщі, православна польська церква, Гожув Вількопольський під німецьким кордоном. Там місцеві православні наші українці і лемки побудували церкву власними силами. Вони зробили титанічну працю, вони розібрали гуртожиток, який мали під розбір до цегли. З тої цегли побудували велику церкву, приблизно, менше трошки від ціану, майже така. Дуже гарно всередині, все гарно. Прийшов священник з Білорусі, був православний. Я тоді ще був недільним християнином, по неділях ходив, часами пропускав, часами на свята, два рази в рік сповідатися, як все так буває. Але мене вразило, що при тих доходах, які мали тоді поляки, на тацю клалися монетки. Люди злоті. Не золоті, а злоті. Люди в пишних пальтах, в шубах, гарно вбрані, приїжджають всі на машинах, і вони кладуть монетки. І потім був присутній на одній розмові брата з церкви, там фактично така трошки спільнота була така собі на парафії, як вони розмовляли за гроші, які вони не годні розійтися в грошах священником.
Каже один до другого: розумієш, він купує собі таке дороге мило. Значить, їх священник мав митися милом таким, яким вони хочуть. Вони побудували церкву, оказується, для себе, щоб на машині приїхати в неділю, гарно посидіти в теплій церкві, дати, що я хочу, попросити, що мені треба, поговорити про ті справи, які нас цікавлять, і піти. Церква для себе. Церква – це спільнота вірних, це щось трошки інакше. Зараз почуємо, зараз проходять у нас ці події АТО. І пару раз показували по телебаченню, як православна українська церква жертвує на АТО. Це бешені гроші там можуть виглядати. Великі гроші, я не знаю, платять люди цю десятину чи ні. Ну, великі гроші вони можуть зібрати на це. Чи ми зберемо такі гроші, даючи кожної неділі по 3 гривні, по 5 гривень, я сумніваюся. Часто бачимо, священники наші починають займатися підприємницькою діяльністю. І ми за це їх засуджуємо. Мало йому, йому мало в нього в житті і живіт, а він ще хоче. Хоче їхати на джипі, він хоче, щоб його діти вчилися. А чому діти священника мають вчитися в бурсі? Чому він має бути бідний сільський священник? Він що, не перед Богом стоїть? То що він нам гріхи не відпускає, що ми маємо тримати на хазяйському милі? Він має ходити в потертому підряснику страшному. І ми маємо то все регламентувати. Все відрегламентовано в церкві. Зараз ходжу, збираю пожертви у вигляді матеріальних ресурсів, у вигляді будівельних матеріалів, у вигляді грошей по людях, по підприємцях для побудови реколекційного будинку. Ви знаєте, такого можна наслухатись. Починаєш говорити людям такі речі, що дивишся, що людина позиціонує себе християнином, греко-католиком. А треба починати не з катехізації, навіть з евангелізації, взагалі ноль, взагалі. Розумієте? До нас тут ходять і ходять з церкви. Чекай, ти греко-католик, як ти можеш казати, що до вас ходять? Ходять, бо ти можеш дати. Можеш дати – дай, не можеш – не давай. Один мені сказав: ви що, хочете даром? Я даром не дам Петра Першого. Ну, я на Петра Першого не просив. Просити на Бога його насрати. Чого Бог має просити? По-перше, даром нема, бо ти маєш життя вічне. Це вже не даром. Це подяка твоя, якщо ти можеш. Якщо ти не можеш, не давай.
Якщо можеш, ви знаєте, начальники, які великі начальники, і невеликі, і малі, які беруть лист від єпископа благословення на збір пожертв. Вони ігнорують навіть єпископа. Я не можу дочекатися 2 місяці відповіді, офіційної відповіді на лист, яку мусять дати. Любий службовець, любий начальник мусить дати відповідь. Єпископ це взагалі не сприймається як якась особа юридична чи якась. Деколи стає образливо і стидно за Бога, що він мусить клянчити. Це ж не клянчити. Якби ми жили так, як жила перша церква, цього всього би не було. І на кінець. Церква – це є спільнота вірних. Чи є ми спільнотою вірних, коли між нами відбуваються такі ганебні речі? Що таке взагалі спільнота? Чи є ми спільнотою вірних Богові, якщо не дотримуємося Його законів, Його податкового кодексу? Попробуйте не заплатити державі податки. Хоча б місяць. Спочатку йде штраф, потім йде пеня, потім приходять додому, описують майно. І ніхто вас не вирятує, крім Бога. Ми собі вибрали з Святого Письма те, що нам подобається, а що не подобається, ми уникаємо. Чи не скаже нас Господь, що ми його обкрадаємо, коли прийде? Може, саме тому ми, як церква, є такою спільнотою, в лапках трошки не схожою на першу церкву. Може, саме тому ми шукаємо ближчих стосунків з Богом в церкві, у різних спільнотах. Бо хочемо на власні очі бачити Його діяння, Його славу між нами. Чому в першій церкві цього не бракувало, цієї слави Його діяння? Може, це одна з причин наші фінансові стосунки з Богом. В Діяннях 4 главі читаємо таке. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса і були всім собі, і всім були вельми дивні.
Тому й ніхто з них не був у злиднях, бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші і закладали. Та й клали в ноги апостолів, і роздавалося кожному за його потребу. А Йосиф, якого апостоли прозивали Варнавою, що значить син утіхи, левіт родом з Кіпру, мав поле. Продавши його, він приніс гроші і поклав в ногах апостолів. Чому такі речі для нас стали немислимими? Хто деколи продав своє власне поле і віддав на церкву? Віддаємо з надлишку, коли в нас є. Ми не можемо ризикнути, ми боїмося ризикнути. Ми боїмося випробувати Господа десятина. Ми йому не довіряємо. Ми не довіряємо церкві, не довіряємо людині, куди воно піде. А вдруг піде не туди. А ми ж даємо на Бога. Ми боїмося збідніти через церкву. Може, це недовіра до церкви і спільноти? Чи все це надумано? Ви знаєте, я підприємець такий, невеличкий, але підприємець. І я спробував випробувати Бога десятиною. Не один раз. Я спробував один раз, і ви знаєте, це важливо, можливо. Може, не всі. Отець Ємелян Тардіф в одній своїй книжці сказав: Ісус добрий бухгалтер, не переживайте ні за що. Бо Він втілився в єврея. Він прийшов на світ євреєм, євреї добре рахують гроші. Коли йому треба було на перевід $220, після його проповіді він, не мавши ні копійки в кишені, зайшов у ризницю. Підійшов священник і каже, там люди зібралися. Хоче вам потратити трохи на дорогу. Коли він перерахував, вийшло рівно $220. Це було, такі чуда були з ним цілу його подорож навколо світу, без валізи, яку відправили по помилці в Японію. Він шукав її цілий рік. І ви знаєте, коли платиш десятину, буває так, коли ти заплатиш більше, Господь зразу дає заробити. І дає заробити на ту суму, яку ти переплатив. Я це вам кажу, як є. Як я це, я свідчу це, так є.
Крім того, коли ви заплатите більше, і вам це повернеться в праці чи додаткове надходження, знайте, що вам попередньо Бог прощить, коли ви це не знали і не платили. І знайте, що Господь веде підрахунок, і Він все бачить, і Він дасть вам більше. І це дуже приємно відчувати, що ми не маємо заборгованості перед Богом. Хочеться ще сказати вам, повторити вам ту фразу Святого Письма. Чи не відчиню вам загад небесних?